Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Багато мудреців, висловлюючи свою думку про буття світу, говорять про те, що існує якась вища сила. І в кожен період часу історії це пізнання розкривало нові і нові світоглядні бачення. І ці світоглядні бачення дійшли до нас сьогодні в такій великій поліфонії розуміння, що таке Бог. Бо кожен його бачив по-своєму. Все це багатограння, багатоголосся різних народів і різних вірувань увінчалося для нас з вами прийняттям християнства. Тому що наші праотці, прадіди, шукаючи собі відповідь на земне питання, а що таке життя? А що таке смерть? А сенс цього життя? Пробували змінити свій погляд в іншу сторону вже існуючої релігії, яку тоді називали язичництво. І ці погляди їхні повернулися до християнства. Пізніше один із мислителів говорив, а що таке моє життя в Бозі? І ми сьогодні, визначаючи належність, приналежність нашої до православної церкви, можемо запитати себе, а що для мене означає не просто життя в Бозі, а життя в Бозі згідно православної віри. Якщо би запитати багато, багато із нас кого, я вас запитаю, а що означає православний? Яка ваша відповідь буде? Хтось скаже, так батьки вчили. Хтось скаже, правильне сповідання віри. А яке правильне сповідання віри? В чому суть вашого і нашого з вами православ'я? Любити ближнього, хтось сказав, похідне, але це важливе. Православ'я, як правильно почали говорити, це правильне славлення Бога. Як? Як заповідав Ісус Христос, проповідували апостоли і навчили отці церкви.
Отці церкви – це ті, хто народжували нас. Якщо ми називаємо своїх батьків отцями, це вони нас народили в тілі. Якщо ми звертаємось такими словами до духовної особи, це означає, що вони нас народили і продовжують народжувати, навертати життя у вірі, у дусі. В якому дусі? В Святому Дусі. І тоді ми доходимо до простої істини. А що ж таке життя в Бозі? Моє життя в Бозі. Давайте визначимо тоді, а що таке, чи хто такий Бог? Багато хто скаже Ісус Христос. Так, але це Син Божий. А от в великому значенні, що таке Бог? Знаходимо просту відповідь, не заглиблюючись в богослів'я, в Євангелії Івана Богослова. Бог є любов. Бог є дух. І от життя в дусі, життя в любові, оце і є моє життя в Христі. Не кожен ранком встає і задумається, я сьогодні живу по-Божому, чи я сьогодні просто живу, бо треба встати, треба щось робити. Чи встаємо сьогодні, осіняючи себе хресним знаменням, і кажемо: дякую Богові, ніч прожив, благослови Господи на день. Всі так кажемо? Частина. Частина каже. Встаємо і зразу в суєту життєву. І зразу щось треба. Ще встав, лоба не перехрестив, не помолився, не сказав: Господи, благослови, а вже встигнеш ранком посваритися. Хтось не туди поставив, хтось не звідси взяв, хтось не туди позвонив, хтось не то, хтось щось не... Це хіба є моє життя в Бозі? Це хіба є моє життя в любові? Але належно встати, подякувати Богу за ніч спокійну, попросити в Бога благословення на добрий і успішний день, на добрі справи. Той, хто поряд, чи це жінка, чи чоловік, чи діти, чи мама, підійдіть, якщо це від вас залежить, перехрестіть його, благословіть, поцілуйте, скажіть, що ви його любите, і день зовсім піде іншим змістом. Хто так робить? Одна є. Але повний храм людей. І цього не треба соромитися. Це природньо. Ви що, соромитеся сказати, що ви віруючі? Ви соромитеся, а ми соромимося. Настільки диявол і суєта нас затягнули від Бога, що сказати би «я тебе люблю», чи просто взяти, поцілувати Це щось таке сказати, то що ти не так не знаєш, що? Що ти не розумієш? Що тут не зрозуміло? Коли кажуть це молоді люди, це якось більш природнє. В них фізіологія наштовхує казати їм ці слова. А як стареньку маму? Обично, як твоє здоров'я? Ти з якою метою запитуєш? Про спадок маєш на увазі чи турбуєшся воістину про здоров'я? А може треба підійти до мами і сказати: мам, я тебе люблю, бажаю гарного дня. Не жалується мама і не випитуй. Болить їй чи не болить. Якщо воно болить, вона тобі скаже. Якщо треба допомогти, вона до тебе звернеться. А то зразу як здоров'я. Ще би пульс провірили зранку. Це не життя в Бозі, це життя в фізичному тілі. Ти не про любов думаєш, ти не про єднання в Христі, ти не про молитву думаєш. Твоє життя в тілі, не в Бозі, а в тілі. Але тіло бренне і тимчасове. Тому храм Божий – це те училище благочестя, яке щонеділі говорить вам, що треба жити, що треба робити, щоб жити воістину в Бозі. І якщо ми цього не будемо робити, то й життя буде складатися відповідно. Як гарно в юриспруденції є вислів, і він стосується нас, християн. От тих, хто чуть-чуть вчився, чи до юриспруденції має відношення. Знайдете другу частину відповіді, а я ставлю першу частину питання. Незнання закону, як далі?
Не звільняє від покарання.
Від відповідальності. Не звільняє від відповідальності. А я вам кажу в храмі, незнання ваше євангельського закону не звільняє вас від християнської відповідальності. Вірите в Ісуса Христа, не вірите в Ісуса Христа, живете ви по Євангеліям, не живете ви по Євангеліям. Ісус Христос є, живий, воскреслий, Бог є, заповіді існують, і належить правильному християнину починати із цього першого слова. Правильно славити Бога. Ми ж називаємо православний, правильно славити Бога. Тому день з чого повинен початися? З прославлення Бога. З прославлення Бога. Осінити себе хресним знаменом. Оце є прославлення воскресшого, померлого і воскресшого Христа. Ісус Христос говорить: Всі запитали: ми бачили тебе голодним, ми бачили тебе спраглим. І каже: а хто такий спраглий і голодний? Ближній твій спраглий і голодний. І якщо ви напоїли, якщо ви накормили, то це ви зробили самому Христу, а не ближньому, не той, хто такий ближній, той, хто поряд з тобою. Якщо ти його накормив, якщо ти його напоїв, якщо ти йому сказав добре слово, якщо ти його обняв, якщо ти його поцілував, то це ти не просто когось обняв і поцілував, дитину, маму чи когось іншого. Це ти поцілував і зробив це добро самому Христу. І тому стоїть питання, як ти ранком безпідставно вже обіжаєшся на Бога? День не почався, а ти на нього вже обідився. Чого? Що він тобі, той Бог, погано зробив? Обліку цієї людини. Тому бачити когось поряд – це є образ і подобіє Боже, таке, як і ми. Так, інколи спотворене гріхом, но все одно образ і подобіє Боже. Тому, як правильно колись сказали і вчили, і сьогодні ми приймаємо цю науку, не треба, навіть людина, яка спіткнулася, засуджувати людину не потрібно. Засуджувати треба гріх, вчинений нею, але не саму людину. Як ми часто один до одного звертаємось і повчаємо. Зробила людина неправильний вчинок. І ми зразу: та ти, Б, М, Г, і всі слова сказали, хто він такий, вже йому сказали. Забувши про те, що скажи людині 100 раз, що вона свиня, вона що зробить в кінці? Захрюкає. Але скажи грішнику 100 раз, що він святий, то він потягнеться до святості. І ми людину вже програмуємо. Це один спосіб звернення, яке ми використовуємо. Є інший спосіб пошанування людини. І кажуть: Боже, як ти такий розумний, ти такий гарний, ти мій син, чи ти моя дочка, чи ти там, як ти така розумна, мудра. Ні, ну як ти таку, ну це дурничку таку зробила? Як ти могла зробити? Коли ти гарна, розумна, мудра, ну, то це не твоє. І що це таке? Це ненормально. Або один філософ іншого облічав, знаючи, що цей багато написав гарних книг, і він каже: я читав, і називає таку книжку, я її читав, там стільки мудрого, так стільки гарно. Боже, який ти гарний, який ти достойний, який... я недостойний прямо поряд з тобою сидіти. Але нещодавно я прочитав твою чергову книжку. Боже, скільки ти там дурниць понаписував, щоб та книжка горіла в пеклі, щоб її там і Кого проклинають? Книжку і заблудшу думку, але шанують саму людину.
Оце і є моє життя в Бозі. Коли я поряд бачу людину з її достоїнствами, з її гарними вчинками, людину, яку я шаную. Але є в неї вчинок, який я не приймаю, тому що він не євангельський. Я шаную людину, я не приймаю вчинений нею гріх, тому що тим гріхом вона спотворює саму божественну природу, яку ти носиш. Тому шануйте, і буде вам добре. Як написано в заповідях Мойсея, знаєте, для того, щоб було вам добре, обично показують, щоб було добре, каса щоб була, щоб було добре і довго жили. Знаєте такий еліксир? Чи не знаєте? Хто знає за це? Прийдете зі щоденником, 5 поставлю. Хто знає? Щоб каса була, що треба робити? Не обов'язково працювати. І красти не треба. Запам'ятовуйте, але ви це знали. Вам зараз буде дуже незручно, коли я почну говорити. Шануй батька твого і матір твою, і добре тобі буде. І далі, і довго житимеш на землі.
Наслідство буде.
Молодець, правильно. І довго житимеш на землі. Добре тобі буде, бо ти отримаєш спадок, ти отримаєш науку, як збагатіти. Але і добре, і довго житимеш на землі, тому що батьки тебе навчать, як не піти неправильною дорогою, де багато проблем, де багато негараздів, вони тобі скажуть: ось так, ось так зроби, ось так зроби. Хіба кидає мама своїх дітей? Ні, завжди любить, навпаки, своє життя віддає, чи батько своє життя віддає за дітей своїх. Тому моє життя в Бозі – це моє життя в любові. Моє життя в Бозі – це моє ісповідання і життя в православній вірі, тому що вона розтлумачує, а що таке жити в Бозі, а як себе треба поводити, а куди треба йти, а що треба робити, і як повинен починатися твій день, з яких слів, з яких емоцій, з яких почуттів, яких планів. Тому залишайтеся, після того, як ми поїдемо звідси, залишайтеся православними не лише по назві, а й по змісту, і по формі. Залишайтеся православними завжди. А православний той, хто правильно славить Бога, той, хто живе в божественній любові. Оце і є ваше життя в Бозі. Слава Ісусу Христу! Я закликаю на всіх вас Боже благословення. Я радий, що маю таку гарну можливість в цьому храмі з вами зустрітися. Як кажуть в народі, дай Боже, не останній раз. Але я впевнений в тому, що якщо ви любите цей храм, якщо ви навчені вашим попереднім настоятелем, теперішнім настоятелем, глядите цей храм, благоукрасили цей храм, оновили цей храм своєю молитвою і своїми жертвами. Тому хай милосердний Господь і вас благословить мирним небом, добрим здоров'ям і, звичайно, чує всі ваші молитви, особисті, загальні, за нашу Україну, за тих, хто воюють від вас, щоб вони всі живими, здоровими повернулися до своїх сімей і народили тут багато добрих, гарних парафіян. Слава Ісусу Христу!